Все як завжди, і не таке, як завжди. Тужлива осінь, жовтизна дощі, кружить неспокій довкола ґражди, ховають сум сусіди під плащі. За лісу сонце зранку промайнуло, а потім мряка хмари до землі, і неприємно з півночі війнуло, бо ж північ вже у сніговій імлі. Морози люті незупинним кроком несуть кайдани та закови з льоду, й одного дня, неначе ненароком, на холоднечу змінять прохолоду. Заліпить сніг з надвору підвіконня, почне жадливо їсти дрова піч, і підемо ми крізь зиму до осоння, хоч неприємна та звичайна річ. Нахилять тин у лютому замети, сніг під ногами чутно захрумтить, в саду стоять дерева-силуети, в хліву на дверях клямка брязкотить. Парує в сінях, де тепло і холод ведуть свою невпинну боротьбу. Приємно пахне у коморі солод, піду хоч листя трохи загребу.